Україна, місто Запоріжжя. Всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Сьогодні 27 серпня. І я хочу вам показати персик Айс Піч. І показати, що на цей термін у мене залишилося на дереві з плодів. Сьогодні 27 серпня, ну, я так дивився, дуже багато людей у нас в Україні про нього почали розповідати, знімаючи і дегустуючи плоди набагато раніше. Я думаю, що Запоріжжя все-таки на півдні, і визрівання повинно бути раннім. І навіть на цей час цей персик, він не такий м'який, як стереотипно. Я маю уявлення, що визрівший персик, береш його руками, вдавлюєш, пальці трішечки входять, прогинаючи плодик, їси, сік тече, м'яка структура. В минулому році у мене було десь 5 плодів. Я так і не зрозумів, коли ж їх треба збирати. Ну і на цьому дереві було багато плодиків, мабуть, відра 3 осипалося. Ну, звісно, я їх збирав, тримаю в підвалі періодично. Роблю виборку, ми їх поїдаємо, вони досить смачні. От, і я все-таки зробив висновок, що це сорт персика, який сам по собі в визрівшому стані має досить щільну структуру, але якщо його потримати там тиждень, півтора-два, ну, у нього виходить якби так дозарювання, і структура м'якушу, і смак міняється. Ну, знову ж таки, на мій суб'єктивний смак цей персик різниться від класичного стереотипу смаків і структури персика. От зараз зірвемо. От бачите, я так вдавлюю. Ну, пружний, можна сказати, якщо б це був якийсь інший там персик.
То сказали б, що він зелений, але цей персик уже не зелений. Якщо я там буду їх чекати, коли вони визріють, то на дереві геть нічого не залишиться. Все буде осипатися. При тому, що я їх розрізав навпіл, дивився, можливо, там якийсь хробак чи щось завелося. Ні. Чисто, нема нічого. Періодично по схемі я робив обробку хелатними добривами з мікроелементами торгівельної марки Quantum, якби все достатньо, ну, але чомусь вони у мене сипляться. Я не знаю, як у інших. Ну, в мене вони сипляться. Якщо брати там той же мені подобається Royal Glory, він тримається добре. Підійшов, натиснув пальцями зелений, значить зелений, твердий. Підійшов, натиснув пальцями м'якенький, з'їв, о, стиглий. Цей незрозумілий. От зараз підійдемо до вагів. Так, по нулях. Ну, бачите, 230 грамів. Оцей 250 грамів. Напроти смужки рулетки можете побачити їхній калібр. Ну, десь так в межах 7-8 сантиметрів. От так. Спробуємо його розрізати. Опа. Ось такий цікавий білий м'якуш. Так. Аромат не персиковий, як по мені. От. Сік соковитий крапає, тече. Досить солодкий. Солодкий. Вкус, знову ж таки, незвичний для персика.
Інколи купую ананаси, ну, я не знаю, які вони повинні бути насправді, ну, але ті, які у нас продаються, то бувають, напевно, смаки не характерні для справжньо визрівшого ананаса. Напевно, їх зривають також в стані якоїсь там технічної зрілості. Це до чого, що чимось нагадує і ананас. Смак у нього цікавий. Якщо вдома тримати велику ділянку персиків, ну, іменно цей би сорт я б посадив в кількості 1-2. Ну так, для приколу, для забави. В якості комерційного направлення ризиковано. Досить ризиковано. Ну, знову таки, це ж моє суб'єктивне враження. Треба буде зібрати ці персики, що є, винести на базар, подивитися, як народ буде реагувати. Якщо будуть проходити мимо, їх буде кидати в бік від цих персиків. Ну, це ще не показник, можливо, вони привикнуть. Це приблизно так, як у нас інколи буває виносять в ящиках кизил там чи обліпиху. Всі розуміють, що це гіпер-супер-пупер корисні ягоди, ну, але черги не вишиковуються. Ну, а там людина така, що вона з часом привчається, її можна в лапках виховувати до всього, навіть до споживання таких персиків. Так що робіть висновки, дивіться. Посадити і мати його, цей сорт Айс Піч в своєму саду варто. Всім дякую за увагу.